Ми знаємо, що таке вервиця. Ми знаємо, що вервиці бувають різними. Ми знаємо, що на зернятках вервиці моляться. І молитва на вервиці є особливою. Вона є дуже сильною, вона є дуже потужною. Так, не кожен вміє молитися на вервиці, не в кожного та вервиця є, але це не важливо. Річ в тому, що наші дорогі захисники, ідучи на фронт, зазвичай всі мають вервицю. Зазвичай всім дають ті вервички, щоб вони їх оберігали. І так одному з захисників Тернопільщини мама теж дала вервицю, вона біла. Вона була білосніжна. Він її підвісив в себе в автівці в кабіні. Він був водієм і сподіваюся, що він і надалі живий і здоровий і стоїть на захисті нашої неньки України. І в одну мить він побачив, що зернята на вервиці і нитка почали наливатися кров'ю. Чи то кров'ю, чи то як вином. Але почали наливатися, і з вервиці почали скапувати краплини крові. Він взяв ту вервицю на руку, він її сфотографував. Там майже вся вервиця залита кров'ю. Є декілька зерняток білих, білосніжних, таких, якими вони були. Є декілька частинок нитки білосніжної, такої, якою вона була, а решта в крові. Це сталося десь незадовго до того, як мало відбутись повномасштабне вторгнення. Чи це був якийсь знак, чи це було застереження, чи це було попередження, чи це трактування того, скільки буде тривати ця клята, страшна, брудна війна, а вервиця залита кров'ю майже вся. Є цілі зернятка, є біленькі, але їх набагато менше, ніж тих, які залиті кров'ю. Глянувши на ту залиту кров'ю вервицю, налиту кров'ю вервицю у нашого дорогого захисника на руці, В мене народились такі поетичні рядки. Ось вервичка, що кров'ю налилась, десь перед тим, коли орда увірвалась, десь перед тим, як всіх вбивать взялась, то на зернятках крівця показалась. Це що таке? До чого б це воно? Як розгадати цю таємницю? Немов її вмокнули у вино, вино і кров, як добре придивиться. І нитка заплямована у кров. Десь менше крові є на ній, десь більше. Невже це знак, що час страшний прийшов і подекуди ставати буде гірше? Невже Господь нам знак такий подав? Невже так довго цій війні тривати? Чи, може, цим від чогось уберігав, а ми не знаємо, як це все трактувати? Так по зернятках крівця розтеклась <coughs> на багатьох, на більшій бо частині. <coughs> Так Україна кров'ю залилась, брудна війна у рідній Україні. Ось вервичка, вона немов жива, і ті зернятка наче промовляють. Вино і кров, і вервичка, і дива, що щось віщують та й застерігають. Нехай Господь нас убереже. Нехай береже того захисника, кому Господь показав знак на вервичці, зернятка, на які і нитка налились, заплямувались, наче кров'ю, наче вином. Нехай Господь береже, нехай допоможе нам якомога швидше закінчити цю кляту, брудну, страшну, жахливу війну. Нехай Господь береже всіх наших захисників. Нехай їх оберігає на кожному кроці. Нехай веде за руку до перемоги. А ми продовжимо воювати на нашому молитовному фронті, особливо з вервицями, які мають неабияку силу. І я вірю в те, що Господь нам допоможе. Господь берегтиме і наших дорогих захисників, і наших цивільних. Господь берегтиме, не даватиме ворогові визволяти нас від життя, визволяти нас від наших домівок. Господь допоможе наблизити нам перемогу. Він вказує нам вірний шлях, торує з нами дорогу до перемоги. Все буде Україна. Господь з нами. З нами правда. А якщо з нами правда, то й за нами перемога.